Ну що, всім привіт. У нас сьогодні субота і до вечора у нас вихідний день. І що нам робити? Треба нам зробити малу уборочку. Тому що досить у нас тут так брудно вже, пороха. Туди-сюди треба уборочку трошки зробити. Що у нас для того є? Для того у нас є от така хрень. І ще у нас є от такий полірольчик. Беремо губочки і йдемо трохи порядок наводити. Все, погнали. Сьогодні у нас неділя і ми перейшли на другу парковку. Виїхали вчора з автогофа. Прийшли ще три години. І стали на другу парковочку. Щось колесо, а, просто воно так на підйомі стоїть. Стоїть, стоїть. Стали, звісно, не дуже класно. Возле, поперек возле прицепів. Ну, головне, що знайшли місто. Зараз що? Зараз ми йдемо, приготуємо собі на сьогодні та на завтра поїсти. Так, і приготуємо ми. Що ми приготуємо? Так, на второе у нас буде пельменьки, а на перше зробимо суп. Зараз ми то все відкриємо і почнемо готувати. Добре, зараз все покажу процес. Пельмені у нас все вже варять. Лимон, тут все, все у нас буде на второе. Трохи ще маленько злипли. По морозилці чимось придавив. А на второе зробимо суп. Для цього нам потрібна банка фасолі, сметана, колбаска вже нарізана, крумплі, цибулька, солонинка і от така гуляшова приправа. Ну, раз зробимо пельменьки, тому що горниць один, пельменьки переставимо собі в лоточок і зробимо суп. Зробили ми вже поїсти. І що, віддихати до двох годин ночі віддихаємо, дві години ночі стартуємо. Нам до вигрузки ще триста сорок кілометрів, щоб завтра можна вигрузитися. І може нам повезе, що ми ще завтра вспіємо загрузитись, якщо, якщо наш Ванька логіст нас ще загрузить на Чехію, то буде супер-пупер. Зараз вам покажу, що ми приготували покушати. А приготували ми от такі пельменьки, сметаночку, Це ми зараз поїмо. І от такий суп. Гуляшовий суп. Такий супик досить непоганий, я думаю, на вкус. Мені подобається. Що ми сюди додали? Три картошки, чуть-чуть колбаси, фасолю. Можна додати мівіну або рис. Я риса вже не маю і додав шпагетті. Просто поламав їх на малі кусочки і от такий суп. І гуляшова поливка. Супик бомбезний. Ну, це нам вже на вечерю або на вечерю і, в принципі, ще на завтра. Стільки я сьогодні і так не поїм. Зараз ідемо, вивержемо цей мусор усій, що ми тут використовували. І будемо обідати. Всім смачного! Всім привіт! Знаходимося ми вже в Чехії. Сьогодні у нас вівторок. Вчора ми удачно вигрузилися в Германії, загрузилися і загрузилися ми на Чехи. Возле Праги, город Рудна. Зараз чекаємо сьому годину, будемо їм дзвонити, тому що груз у нас іде на стройку. І там вони будуть об'ясняти, як заїхати на цю стройку. Що я вам скажу по поводу їзди по Європі? Ну як по Європі, по Германії. Чесно говоря, не стоїть. Не стоїть того усього кіпішу. Тому що автобан у них дорогий, а фрахти якби не є такі великі, як кажуть, що по Європі можна заробити. Може і можна заробити по Європі, але <laughs> якщо брати Германію транзитом. А, так, зараз підемо вмиватися, п'ємо каву, покажу вам, що напослідок Ванька мені загрузив, скільки загрузив і так далі. А, загрузив нас Ванька файно. На последній рейс, ну, последні два рейси вообще чіткі. двадцять три з половиною, двадцять чотири з половиною. З ремнями все так, як має бути, щоб жизнь казалась медом. Добре, зараз я вам покажу, що ми загрузили. От таку хрень ми загрузили на стройку. Блоки бетонні і міні, міні-погрузчик. Так. Де покріпили один, два, три, чотири, п'ять, шість ремінів. шість ремінів.
шість, там сім, вісім, дев'ять ремінів на палети. І на цю конструкцію ми зав'язали так, дивіться, на розтяжку тут один ремінь, то на торможення, потім прижали двома ремнями до пола. Ще один ремінь прикопчали на торможення з цієї сторони. Потім з тої сторони там видно один на торможення і так же само зверху один на торможення. І слава Богу, нікуди воно нічого не ділося. Так що все нормально. Відтоді, що у нас виходить по ремінях? два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Около п'ятнадцяти ремінів. Так що Ванька молодець, супер-пупер чувак. Тут двадцять чотири тонни п'ятсот кілограм. Ну, як би казати, я розумів, що по Європі двадцять чотири тонни то фігня. І якби ремені ставити приходиться всюди. Але просто я з цим усім согласен, але не согласен за такі фракти ходити. Оце все єдиний мінус, що фракти не стоять того. Ну що, пішли митися, пробувати дзвонити, може хтось візьме, може трубку і будемо йти на вигрузку. Все, мальчишки і дівчонки, ми все вигрузили. Вигрузили ми все на стройці. І тепер таку дорогу нам треба виїхати на трасу. А має прикол, що от, от там спереді заправочка, біля якої я буду їхати, але щоб на неї попасти, то тут потрібно, ну добре так, кілометрів десять пройти, щоб на неї попасти. Так, заїзд, звісно, не хто й такий собі. Зараз вам покажу. Не знаю, як я ще буду, звісно, виїжджати. Тому що гружений все одно легше, бо прицеп придавлений і йому вже легше, як пустому. Тепер іду пустий, та прицеп скаче так, як м'яч футбольний. А гружений їхав, то нормально, придавлює і то не такий радіус, як придавлений прицеп. Ну, як кажуть, маємо, що маємо. Такий буде новий райончик. Да.
Головне тепер не з'їхати з цих намічених плит, щоб не застрягнути. Тут е- їздять самосвали, але вони з коротишами, з короткими прицепами, то я думаю, їм то пофіг. Вони раз що високі, другий раз з коротким прицепом, так що він на то розчитаний. А от такі машини, як у нас, не розчитані на такі движення. Зараз е, помінялися у нас плани. Ми мали їхати в гараж. Плани все поміняли, їдемо на Volvo сервіс. Прийшли запчасті. Поміняємо запчасті. Буде наконец-то батарея наша почала нормально робити, бо нормально зарядку давала. І потім, навіть не знаю, видав вже, видав вже в гараж цього тижня не попадемо, бо я так думаю, що з сервіса нас відправлять в Словакію на загрузку. Так що в гараж я видав вже цього тижня точно не попаду. Ну, в принципі, робота у нас ще є. Можемо піти і в Словакію. Ну, в Випінці вже до Словакії не дійдемо, бо якщо там сервіс півдня проморожить туди-сюди, ну хоча б пів путя ми проїдемо. Сьогодні вівторок, завтра середа, завтра би все загрузили, затаможили і поїхали на Турцію, тому що по Європі раз я не буду їздити. Тут нема за що їздити. Так, ну що, пробуємо виїжджати. Ось такі біля перепади. Ну, такий буде новий район. Так, ну ми візьмемо радіус більше, тому що нам треба у ті ворота виїхати. А там іще така фігня, дуже близько бордюри стоять. А бордюри височенькі. Можна нарватися. Плюс ще цей забор, можна непогано так нарватися. Ну що, раз виключу камеру, попробую виїхати. Очі бояться, але виїхали, виїхали. Акуратно впритик і потихеньку виїхали. Це ще й камера доволі непогано допомагає при повороті. Так вона тільки вказує лапу на прицепі, але коли повертаєш, то вона показує обочину, тому що прицеп зміщується і ти видиш уже е, траєкторію прицепу. Добре, нам потрібно тепер виїхати на автобан. Виїжджаємо на автобан і потім їдемо на сервіс. Все, поїхали потихеньку. Коли від коліс відпадує. <laughs> Всю машину тепер поб'є, блін. Ну, гаразд, поїхали. Ну що, ми вже на Volvo сервісі. Розкапщались. Збираємо документи і йдемо здавати машину. Подивимось, чи цього разу вони то поміняють, не поміняють, як то все у них пройде процес, скільки то все займе по часу. Що, потім вам покажу, що нам зробили, чи не зробили. І рішимо, куди ми поїдемо. Бо шефові дзвонив, шеф трубку не бере. І не знаю, чи, чи ми будемо їхати сразу на загрузку, чи будемо їхати в гараж. Поки що не знаю. Подивимось, як то все вийде. Ну що, ми відкопчали вольвуню від прицепа. От ще стройки. Да, каміння напхалась, капець. Стройка хрена. Йдемо на ресепшн, здамо машину, підемо в комнату для водителів, якби вона пуста, і будемо ожидати, що нам скажуть. Добре, пішли.